Багно гнилеє, про яку країну насправді цей вірш Івана Франка? <laughs> Про Австрію чи про Московію? Слухайте, пані Світлано, яке їхало, таке здибало. Це треба питатися літературознавців, які це би добре дослідили, але для мене, галичанки, концепційної різниці між Австрією і Московією немає. Між гнітом тодішнім і теперішнім. Це тільки хруні могли собі з Австрії робити якусь покровительку, і тільки абсолютні ідіоти у Львові ще сьогодні хочуть ставити пам'ятник там Марії Терезії чи Францу Йосипу. Це на грані фолу. Не може бути окупант гірший чи кращий. Є визначення окупанта, є визначення чужинця, який панує на твоїй землі. І лише абсолютно прогнилий мозок шукає менше зло між окупаціями. Слухайте, та за Австро-Угорщини в Галичині виплекали безпрецедентного огидства москофільство. І це москофільство в Галичині було настільки потужне, що саме москофіли не пускали в Галичині народну мову до вжитку і тримали стару українську мову вже як язичіє до останнього. І знаєте, що розстріляло москофільство в Галичині врешті-решт? Перша світова війна. Тільки тоді, коли сюди зайшов окупант московський, оцей брудний, отой, який зараз зайшов на велику Україну, тоді галичани зреклися москофільства, яке було вирощено, сформовано в часи Австро-Угорщини.